Восени минулого року президент України Володимир Зеленський представив план внутрішньої стійкості України. Один із пунктів цього плану базується на міцних солідарних громадах. Ми успішно рухаємося цим шляхом. Тепер робимо ще один крок вперед, пліч-опліч консолідується в національну об'єднуючу платформу згуртованих громад.
Українці об'єднані пліч-опліч на фронті, у громадах і в тилу. В ньому беруть участь сто одинадцять громад. Це цифра вражаюча, але вона не остаточна. Важливо, що у найближчий час до проекту також долучаться ще сто п'ятдесят громад. І я переконаний, що наша співпраця стане ще ефективнішою і доведе, що соборність – це не просто слова, а конкретні дії.
Дякую всім громадам за героїчні сюжети стійкості та незламності, дух традиційної української свободи. Саме тому Україна вистояла і саме тому Україна переможе. Саме з цією метою та за ініціативи Президента України з боку Конгресу здійснюється і національний проєкт «Пліч-о-пліч», аби зрештою життя у громаді на Донеччині чи на Сумщині виглядало так само, як на Львівщині чи на Закарпатті.
Проект «Згуртовані громади» має великий потужний зміст, але це про практичні зусилля, це про конкретні кроки, конкретну допомогу, це про те, що українці єдині, це про те, що українські громади єдині, і це про те, що Україна єдина. І дуже важливо, що в цьому єднанні ми прокладаємо місток в майбутнє України, в перемогу України над будь-яким ворогом в будь-який час. Сумщина – гарна область з чудовими людьми. До речі, мабуть, вона скоро поповниться новими територіями.
Сумщина, вона, як зараз Олексій Володимирович презентував нас, це дійсно мужня область, мужні люди, героїчні люди, які в тяжку хвилину вони не кидають свої землі, не кидають свої домівки, а стають на захист, так як того і вимагає поклик серця захищати свою землю. п'ятсот шістдесят кілометрів кордону з ворогом, і їх утримали. І сьогодні Сумщина пишається тою допомогою, яку Збройні сили надають їй В захисті земель Сумської області і України в цілому. Це фортпост України. Історична подія, Курська операція. Коли була загроза у дві тисячі двадцять четвертому році повторного нападу на Україну з боку Курської області на Сумську область, і далі плани були розвивати наступ, ми відчули ту допомогу, тому що прийшли підрозділи Збройних сил практично з кожного куточка нашої великої родини України. Наші громади, які в дві тисячі двадцять другому році стали на захист нашої землі. Жодний районний центр, обласний центр не був зданий ворогу. Захищали добровольці, захищали разом з Збройними силами, захищали разом з населенням, які нищили і в кінцевому вигляді викинули ворога за межі нашої країни. Міністерство, відповідні відомства, вони знають наші проблеми, вони знають, як нам допомагати. І коли в дві тисячі двадцять четвертому році вісімдесят відсотків енергетичних потужностей області було знищено, і треба було відновити її і підготуватись до опалювального сезону, то знову допомагала вся Україна. Дуже багато обладнання було поставлено з інших регіонів. Сьогодні ми з світлом, і це головний показник. Я не можу не сказати про нашу спільну роботу по фортифікаційним спорудам. Це, ви знаєте, дуже важливий оборонний проєкт дві тисячі двадцять четвертого року. Велику кількість підприємств будівельних зайшли на Сумщину і виконали це завдання. Так як і з енергетикою, теж відновили і підготували до опалювального сезону. Ми, хоч і знаходимось практично на краю нашої держави, але ми відчуваємо, що ми єдина родина. Ми відчуваємо по всім діям і центральної влади, і регіонів. Я вже не кажу про гуманітарну допомогу, яку нам дають області. Тобто тільки є якась потреба в енергетичних обладнанні, продовольстві, допомога щодо відновлення – це дуже потужно. Відмічаємо позитивну роль цього проєкту «Пліч-о-пліч», який започаткував президент. Сім громад Сумщини сьогодні разом з громадами Львівщини, Вінниччини, Рівненщини, Волині працюють пліч-опліч. Ми дуже задоволені тим, що в першу чергу дали допомогу нашим дітям. Більше двохсот дітей поїхали в наші західні регіони і на зимові канікули вони відпочили. Вони відпочили від обстрілів.
Від постійного очікування чогось страшного. Я їх зустрічав після, коли вони повернулись. Це були щасливі люди, батьки, діти, які сказали, ми ще бажаємо поїхати туди, тому що нас там чекають і там приймають як своїх рідних. Ми сьогодні вже отримали відповідну допомогу від цих громад стосовно енергетичної допомоги, стосовно інженерної техніки. І є проекти щодо відновлення садочків, шкіл. Вони вже є, вони вже започатковані. І сьогодні, користуючись такою нагодою, Олексій Володимирович, я звертаюсь, розуміючи, наскільки потужна підтримка є, ще до шести громад Сумського регіону, Сумської області теж включити цю програму. В тому числі і місто Герой Охтирка, яка теж сьогодні дуже потребує допомоги після тих руйнувань, після того знущання. Ворог знищив все, що там можливо. Проєкт, започаткований президентом, дуже позитивно сприйнятий в області нашими громадами, простими людьми, які живуть. Вони це вже відчули. Ми розраховуємо на підсилення його і подальшому розвитку цього проєкту. Громади прикордонних Сумської області, вони кажуть, не тільки їздять і допомагають нам громади з західних центральних регіонів, а й ми готові їздити, поділитися тим досвідом, як в умовах війни відновлювати, якщо будуть прильоти відповідно ворожих безпілотних літальних апаратів або ракет, культурний і спортивний напрямок до приїзду президента нашої країни. І коли йому ми доповідали про ситуацію з обстрілами, особливо з застосуванням авіаційних засобів ураження ворога, президент поставив таку задачу перед головнокомандуючим Збройних сил, перед обласною військовою адміністрацією, тобто максимально збільшити чисельність мобільних вогневих груп і їхню забезпеченість. Завдячуючи Офісу президента, міністерствам і, безумовно, головнокомандуючому Збройних сил, нам вдалося створити відповідні угруповання. З вересня от по сьогоднішній день це вже приблизно тисяча збитих шахедів.